Добрий вечір! Літературний адвент-календар продовжує знайомити вас із цікавими зимовими книгами. І сьогодні це книга Чарльза Мартіна «Гора між нами». Двоє випадкових знайомих вирішують летіти на маленькому приватному літаку. Але чому? Тому що в оточеному горами аеропорту Солт-Лейк-Сіті відмінено всі рейси через негоду. Знайомий сюжет. А Ешлі запізнюється на власне весілля, а хірург Бен на важливу операцію в Бостон. На жаль, літак зазнає катастрофи в горах на висоті понад три тисячі метрів. Пілот гине, а два пасажири залишаються наодинці один з одним серед засніжених вершин. Це атмосферна, напружена, захоплююча і навіть романтична історія про чоловіка і жінку, які знайшли своє кохання, борючись за життя. До речі, цей роман екранізовано, створено одноіменний фільм, головні ролі в якому зіграли Ідріс Ельба та Кейт Вінслет. Але раджу, якщо ви вже вирішили подивитися фільм, краще все ж таки буде почати з книги. Приємного читання!